Так, отже, третя сім'я. Значить, сьогодні в нас... Що там? Яка в нас там дата сьогодні? Неділя, двадцять дев'яте. Значить, я думаю, що тут вже матка є, але просто на всяк випадок поставив у верхню коробку рамочку із новими яйцями, just подивитися, чи щось буде з них чи ні, чи вони почнуть маточники ставити чи ні. Якщо ні, то значить королева є, все без питань, буду її шукати. От, е, якщо ні, то значить буде нові, будуть нові королеви. З цим треба те саме зробити. Так, ну сьогодні такий день якийсь. <laughs> Не дуже гарна новина, чесно кажучи. От, що це в першій, в другій сім'ї, коробка номер два, але вона перша. От, теж немає королеви, але гарна новина в тому, що є досить е, декілька маточників, штук десь сім, шість-сім маточників. У них багато меду, е, купа бджіл, купа трутнів, роз, розплід є дві, десь три рамки. Сім'я сильна, але королева десь е, зникла. Це, звісно, не дуже. От, е, такі справи.